Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та міста Новодністровськ. Сьогодні ви подивитесь відео, яке називається «Румунські мільйони мера Сокирян». Додивіться його уважно. Скоро у нас буде велика проблема в місті Сокирян, на Сокирянщині та й місті Новодністровськ. Це вода, це комунікації, це труби, по яким іде вода. Їм вже 40-50 років, ще з часів Радянського Союзу. Вони вже прогнили. І якість води, яку ми п'ємо, не витримує ніякої критики. Та й санепідемстанції, яка колись при Радянському Союзі контролювала в місті Сокиряни якість води і відповідала за це по закону, вже немає. Хто ж буде міняти десятки кілометрів труб в місті Сокиряни? Хто? А це потрібно буде робити в найближчий рік-два. Хто? За які кошти? Про це хтось думає? Чи думає сокирянська влада? Не знаю. Чи думає хтось з людей, які називають себе активістами і борються за правду в місті Сокиряни? Ну, не знаю. Підозріваю, їм не до цього. Цікавить їх лише та же сама влада. Як прийти до влади? А мене цікавить, хто поміняє труби, хто підведе чисту воду в оселі жителів міста Сокиряни та за чий кошт це буде. Головне, хто це зробить. Не побалакає, а зробить. Але повернемося до історії. У мене ж історичний YouTube канал, а історія завжди пов'язана з корупцією, хабарництвом, кумівством в місті Сокиряни. І виявляється, от знімаю я в Сокирянському яру, а труби то давно могли бути поміняні в місті Сокиряни. Повністю всі труби з Радянського Союзу, давно всі комунікації водяні в місті Сокиряни давно могли бути поміняні. І уявляєте, безкоштовно для міста Сокиряни. І знову історія з кримінальним душком, яку чомусь приховує влада міста Сокиряни, і зараз чомусь, і в ті часи, коли був пан Равлик. Повернемося знову до царювання Равлика Василя Степановича. В місто Сокиряни приїжджають представники румунської компанії і пропонують самі, уявляєте, самі за свій кошт поміняти всі водяні комунікації, всі підземні труби в місті Сокиряни. Уявляєте?
Ви скажете, чому ж така щедрість? Тому що це їх був перший пілотний проект, і вони хотіли зробити собі як рекламу не тільки на Україні, але й в Європі. Від сокирянської влади, від пана Равлика, від міськради, від депутатів просили, не вимагали, а просили тільки організувати житло робітникам з Румунії, проживання, харчування, доставку на роботу, нормальні, елементарні побутові проблеми вирішити. Все. Такого в Україні фактично в Чернівецькій області не було. І що ви думаєте? Уже б давно в Сокирянах все водопостачання, насоси, труби, всі водяні комунікації міста Сокиряни очисні були би поміняні. По-справжньому, по-хазяйськи, по-європейськи, по європейським стандартам. Але Василь Степанович, як кажуть інсайдери, а вся інформація в цьому відео є інсайдерською, відмовився від цього румунського проекту, відмовився від румунських мільйонів. Питання, чому? Скоріш за все, як кажуть інсайдери, тому що цей проект не дозволяв нашій Сокирянській міськраді покласти хоча б відсоток з цих грошей, які інвестували румуни в місто Сокиряни, в свою кишеню. Себто ні відкату можливого, ні можливого прибутку з грошей, щоб урвати хоч трошки в свою кишеню, з цього проекту не було. І цей проект відхилили. Вдумайтесь, який проект: мільйони доларів безкоштовно на водопостачання міста Сокиряни. Безкоштовно. Це ж жах. І ніхто не думав, ні пан Равлик, ні зам пан Чорний, ні депутати, ніхто не думав про майбутнє міста Сокиряни. Знову, це як інсайдерська інформація. У мене питання до нинішньої сокирянської влади, до сокирянських активістів. А хтось зараз думає реально не про владу, не про корито з грошима, не про землі, фальчі поля, не про гектари, десятки садів. Ну хтось про Сокиряни, про людей, про майбутнє, яку вони будуть пити воду і як поміняти це все. Думає? На мою думку, можливо, це питання потрібно розглянути. Так, та не потрібно. Тут плакати потрібно. Плакати і кричати від болю, що наше місто Сокиряни котиться в прірву, і немає людей, які це зупинять. А що буде далі, покаже час.